Так виглядали Суми та його околиці ввечері першого липня. Зламані дерева, подекуди вирвані з корінням, повалені електроопори, затоплені господарства, зруйновані будівлі та пошкоджений автотранспорт. А це вже сьогодні, другого липня, вулиця Курська, повалений бікборд. А на ці гаражі впала стріла будівельного крану. Вчора буревій тривав п'ятнадцять хвилин. За цей час упав кран. Він належить будівельній компанії «Федорченко».
Я попросил вас, ребята, пожалуйста, попросил, попросил.
Після того, коли було штормовий вітер, кран захитався і повалився на територію кооператива «Україна один». Слава Богу, мій гараж не постраждав, остальні гаражі пострадали, людських жертв немає.
І піднялося вітруга. І град такий шурував, що дай Бог. Там дерево у нас повалило. А тоді, слышу, кран завалило.
На вулиці Юрія Вєтрова злетів дах із будівлі Сумської митниці. Він упав на сусідній будинок, зачепив електродроти.
Подняло крышу и снесло полностью. Такая сила ветра была, что не выдержала.
Що тепер з нею робите?
Разбираем, складируем и потом будем восстанавливать. Аварийная ситуация, будем просить деньги, чтобы нам поставили новые.
Скільки потрібно грошей, щоб встановити?
Это посчитают с- смету, составят к- проектно-кошторисную документацию, тогда только.
Чи постраждала ця будівля?
Так, тоже провалились эти перекрытия.
На Баранівці дерево перекрило вчора дорогу. Вітер вирвав його з корінням із асфальту. Через це рух транспорту був ускладнений сьогодні. Жителі сусідніх будинків дерево прибрали самотужки. Від нього залишилися колода та окремі гілки.
Вітер звалив, ми попиляли, кому треба дрова, ті позабирали і все. Совєтська власть немає її, тут і не приїхала ніхто, і нікому не треба. Я не знаю, що з пеньком буде оце, він, бач, лежить. Нікому. Ескаватор я попросив, він попробував, каже, ні, не беру і поїхав, все.
Скільки метрів було дерево?
Ну, оце отсюда на хаті, он, бачите, побив шифер і забор. Оце скільки метрів посчитайте. Ну, метрів п'ятнадцять-двадцять, по-моєму, якщо не більше.
За скільки прибрали?
Ну, трошки вчора, а це сьогодні вже сусіди порозбирали.
Торнадо бачив.
Тільки не такий, а отакий, оттуда йшло.
Загалом по місту нарахували понад три сотні дерев, які впали.
По місту триста сімдесят сім на даний час дерев було звалено буревієм, але наслідки зараз ліквідуються. До кінця дня сьогодні ліквідуємо майже всі наслідки, але ну, потім треба буде вивезти всі ці дерева, які будуть попиляні і складовані. Ну і звичайно, що відновлені лінії електропередач, тому що найбільше постраждали якраз частний сектор, там дуже багато поривів, і обленерго обіцяє нам сьогодні полагодити десь відсотків п'ятдесят.
Было более ста пятидесяти вызовов, они продолжаются вызова, люди, как говорится, проснулись. Э, Работаем со вчерашнего дня, как только дождь закончился, много очень восстановили. То есть, ну, максимально стараемся э, уйти от порывов проводов, то есть провода наши скручиваем, а в рабочий день будем все восстанавливать, чтобы не было встречного напряжения, чтобы, не дай бог, не было травм. Уличное освещение есть везде. Есть везде. То есть мы, э, где нету проводов, мы их обрезаем, восстанавливаем, везде есть. Но мы его не включаем по той простой причине, потому что много обрывов у РЭСов.
До поліції вчора надійшло сто двадцять заяв таких та повідомлень. Поліція забезпечила реагування на всі з них, оскільки першою виїздила на місця е, е, події. Поліцейські забезпечували е, безпеку дорожнього руху на дорогах, е, розтягували затори, які е, здійснювалися на дорогах від падіння дерев, гілок. Також здійснювали обвод автотранспорту е, на непроїзних ділянках дороги, е, вулиці яких фактично потерпали в воді, надавали допомогу громадянам. Якщо ми будемо говорити в цифрах, то загалом вчора до поліції надійшло двадцять вісім повідомлень від е, водіїв, е, в яких постраждали, е, авто яких постраждали. Також чотири повідомлення надійшло від громадян, в яких буревій зніс е, дахи з будинків. Також шість повідомлень надійшло е, повідомлень про те, що люди отримали в результаті негоди тілесні ушкодження. Тобто це були такі тілесні ушкодження, коли на людей падали гілки з дерев, які валилися, травмували їх. Також постраждав серед людей, е, які звернулися до лікарні, і е, хлопчик дві тисячі десятого року народження, дитина, коли саме начався буревій, знаходилася е, в наметі, е, на намет впала гілка, вдарила дитину по голові.
Диспетчерська працювала все в порядку, в штатному режимі, ніяких відхилень у нас не було, ми приймали виклики, виїздили на них. І у зв'язку із вчорашнім природни, вчорашньою природньою стихією, той буревій, який трапився в нас у місті, у нас були звернення у зв'язку із травмуванням внаслідок падіння дерев. Жінку, на яку впала гілка, відвезли з підозрою на черепно-мозкову травму. Двоє чоловіків також були травмовані. Один доставлений із травмою ноги, другий із е, травмою грудної клітки. Із усіх е, тих потерпілих, яких ми доставили в лікувальні заклади, був госпіталізований чоловік із травмою грудної клітки. Після доставки в лікувальний заклад, огляду, надання допомоги, е, їм було призначено лікування амбулаторно.
В результате прохождения грозового фронта по территории Сумской области По состоянию на шесть утра было отключено почти сто пятьдесят высоковольтных линий разных классов напряжения, сто десять, тридцать пять и десять, в основном десять киловольт. Было обесточено сто пятьдесят восемь трансформаторных подстанций и триста восемь населенных пунктов, частично или полностью. Значит, наибольше пострадали районы это Роменский, Сумской, Бурынский, Белопольский, Недригайловский и город Сумы. Планируем основную часть потребителей включить сегодня, ну а те, которые будут поступать заявки сегодня, уточняться, они могут затянуться на завтра и на послезавтра. После отключения линий, после того, как линия была повреждена, не, необходимо не просто убрать и быстренько ее включить, необходимо ее осмотреть всю, потому что пока она была отключена, где-то могли жители там самостоятельно пытаться убирать. Поэтому мы не ставим целью включить очень срочно, мы ставим целью восстановить вначале магистральные линии, то есть центральные, с которой включены, потом проверить э, линии низковольтные, включить их. Поэтому я думаю, что сегодня в течение дня задача будет включить магистральные линии, то есть включить высокое напряжение, подать напряжение на центры питания, а потом уже поочередно включать, после проверки включать отходящие линии, которые находятся уже непосредственно для потребителей.
Град діаметром до тринадцяти міліметрів побив посіви.
Через знеструмлення багатьох населених пунктів в тих, в тих сільськогосподарських підприємствах, де не змогли своєчасно і швидко перейти на автономне енергопостачання, то відбулись затримки з доїнням вчорашню вечірню пору, що, зрозуміло, воно не в добрій, не в добрій мірі відзначиться на продуктивності великої рогатої худоби. Багато постраждало господарських і тваринських приміщень через розкриття криш, через падіння стовпів, через огорож падіння в більшій ступені. Пошкодження відбулися на посівах соняшнику. Там, де пройшов буревій, особливо з градом, з, град, з градом, то відбулося прорідження, скажімо так, якщо можна так сказати, посівів, і густота рослин буде вже не така, як хотілося б, відповідно, це відобразиться на кінцевій продуктивності даних посівів. Серйозної шкоди також на окремих полях, на, в окремих місцевостях і на окремих полях спостерігалося на посівах зернових колосових культур.
За інформацією синоптиків, це наслідки циклону.
Спричинена фронтом оклюзії циклону, що проходив через Сумську область. Проходив він десь приблизно за десять годин. Сумську область пройшов. Під час проходження у нас спостерігалися сильні зливи, Місцями град, навіть крупний град, от на станції Суми зафіксували тринадцять міліметрів в діаметрі, два міліметри в Глухові. Зливи сильні були. Так, у Конотопі випало шістнадцять міліметрів і у Ромнах випало вісімнадцять міліметрів. Точно ми не, не виміряли, але так десь за півдоби він перетнув область Сумську. Рухався з південного заходу на північний схід. Найближчим часом, найближчі три-чотири доби, ми такого спостерігати не будемо. Але от я вам скажу, що тридцятого червня наш гідрометцентр передбачив всі ці явища. Але вони були не такі сильні. Погода має такий характер циклональний, що його важко передбачити, стихійні явища. І от уже вчорашнім числом, тобто першим липня, за півтори години ми надали штормове попередження, повідомили певні структури служби, зокрема Де Ес Ен Ес Сумської області, про те, що будуть у нас такі явища сильні. Сильний вітер, шквалистий двадцять п'ять двадцять вісім метрів на секунду, крупний град по області, грози, сильні зливи. Найближчим часом у нас погода така, такого простого характеру, місцями невеликий короткочасний дощ, вночі температура тринадцять-вісімнадцять градусів по області, вдень температура дев'ятнадцять-двадцять чотири градусів.
Такий вітер до двадцяти восьми метрів за секунду або близько ста кілометрів на годину за шкалою Бофора. Оцінюється як сильний шторм. Це десять балів за дванадцятибальною системою. На суходолі трапляється рідко. Якщо й прийшов, валить дерева і вириває їх з корінням, руйнує будівлі.
В грозу нельзя находиться на открытых площадках. То есть если вы находитесь, например, на открытой площадке где-нибудь на поле, в степи, ну или, к примеру, в лесу, то вот если брать конкретно поле или степь, нельзя находиться просто, ну вот посреди степи находиться, потому что молния может в вас попасть. Нельзя находиться, если вы найдете э, открытую площадку, то же самое поле, и будет на этой открытой площадке находиться какое-то одно сооружение, к примеру, автобусная остановка. На ней тоже нельзя находиться, это очень опасно. Если будет расти крупное дерево посреди этого поля, под ним тоже очень опасно прятаться. Поэтому, когда вы идете куда-то и видите, что погода начинает ухудшаться, э, смотрите всегда и поступайте таким образом, чтобы было место, куда отойти, то есть где спрятаться. Лучше всего, если вы будете находиться во время грозы в низинах или находиться будете в небольших рощах, это вас спасет. Если вы находитесь на улице, то нужно войти в любое помещение, которое будет у вас на вашем пути.
Никто не ожидал э, той мощи облака, которое образовалось. А оно образовалось в результате повышения температуры. В результате этого образовалось облако очень высокое.
Оно в высоту, может быть, было до восьми километров. Очень интересная туча, я просила даже соседку, чтобы она засняла ее, потому что туча в виде такой трубы, в виде смерча такого. Все циклоны, которые ходят у нас по Украине, они обычно идут с северо-запада, потом ныряют сюда вот в Карпаты и затем идут вот э, по э, северу Украины, выходят на Россию туда. А теперь немножко другая ситуация. В результате того, что температурный режим в атмосфере поменялся, эти э, циклоны все идут гораздо южнее. Но люди должны знать о том, что даром вот это вот потепление, оно не пройдет. Оно еще характерно тем, характеризуется очень резкими скачками. То в сторону повышения температуры, то резкое падение температуры. Что мы, в общем-то, и наблюдаем и в этом году, и в прошлом году. У нас вообще по э, классической характеристике умеренно континентальный. Но этот умеренно континентальный, вы смотрите, куда он сваливается. Он сваливается в континентальный. Ученые говорят, что это вследствие вот, э, так сказать, повышения температуры, общей температуры на нашей планете.
Нагадаю, два тижні тому Суми також потрапили у центр стихії. Тоді теж зривало дахи та ламало дерева. У селі Степанівка Сумського району одне з них вбило місцеву жительку. Маргарита Сахно, Сергій Лазаренко. На часі новини.